Херсонська обласна бібліотека для юнацтва імені Бориса Лавреньова після деокупації міста вже в лютому дві тисячі двадцять третього року відкрила свої двері для читачів. Працівники бібліотеки прагнули вислухати кожного читача і порадити цікаву книжку. Стали в нагоді книжкові виставки, які привертали увагу і допомагали з вибором.
Перш за все, бібліотека – це тихе, спокійне місце, де можна прийти, обрати книгу, прочитати її, залишитись з нею наодинці зі своїми фантазіями, ідеями, думками. І у цій бібліотеці можна прийти, подивитись майстер-класи і побути е, на лекціях, почути щось нове, цікаве. І дуже приємно приходити сюди і щось дізнаватись.
У житті збірні відбувалися важливі й урочисті події, організовані за підтримки Департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної державної адміністрації та Херсонської обласної військової адміністрації. У жовтні дві тисячі двадцять третього року пройшла зустріч культурної та правозахисної громадської організації «Український осередок міжнародного ПЕН» з письменниками та бібліотекарями міста. До Дня визволення Херсона від російської окупації відбулася муза шансів та волонтерських доріг з учасниками Всеукраїнського форуму військових письменників. У Міжнародний день рідної мови стартував перший південний фестиваль рідної мови «Рідна мова. Шлях до перемоги», на якому книгозбірня презентувала інфодайджест «Бібліотека і мова у просторі та часі». Живучи під обстрілами у прифронтовому місті, херсонці та сім'ї зі статусом В П О потребували психологічного розвантаження. Для них бібліотека за підтримки Корабельної районної організації Товариства Червоного Хреста України організувала кейси психологічних порад, літературні релакс-хвилини, арт-терапію з пісочною анімацією, майстер-класи з рукоділля. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбулося свято «Сяйте усмішки сонцем зігріті» для дітей та підлітків з багатодітних родин, внутрішньо переміщених осіб з різних куточків Херсонщини та всіх бажаючих.
Напередодні зимових свят фахівці книгозбірні завітали на зустріч юних творців і наших захисників. За великим столом зібралися підлітки разом з батьками, волонтери, бібліотекарі та воїни, які боронять нашу країну. У межах Центру соціально-правової та психологічної підтримки молоді Херсонська обласна бібліотека для юнацтва імені Бориса Лавреньова з нагоди Дня молоді організувала для херсонців-волонтерів Корабельної районної організації Товариства Червоного Хреста України «Простір мрій. Разом ми можемо більше». Віднедавна бібліотека співпрацює з громадською організацією «Фонд Маша» і за участю представників групи підтримки «Рівний рівному далі жити» цього фонду проводить заняття з арт-терапії для жінок. Понад рік у бібліотеці працює розмовний клуб «Єдині», головною метою якого є допомога учасникам у спілкуванні українською мовою.
Вже рік відбуваються заняття всеукраїнського, в рамках всеукраїнського проєкту «Єдині» розмовного клубу в Херсоні. Я, вчитель української мови і літератури Самойленко Анатолій, зустрічаюся із херсонцями, і ми вчимо рідну мову. Зараз відбувається, спостерігається великий інтерес до вивчення рідної мови, рідної культури, рідної історії. Тож херсонці відвідують наш розмовний клуб. Пам'ятаємо, хто ми є, вчимо рідне і плекаємо нашу перемогу.
Також долучуся до привітань із річницею року клубу єдиних в Херсоні. Дякую пані Наталі, яка організовує ці розмовні зустрічі. Дякую бібліотеці, в якій відбуваються розмовні клуби. І велике дякую вам, наші дорогі учасники, за те, що ви відвідуєте розмовні клуби, вивчаєте українську і робите українською значно більше в місті Херсоні, ніж було до цього часу. Дякуємо вам за те, що ви популяризуєте українську.
Для мене мовний клуб – це не лише можливість мовної практики, а ще неймовірна можливість спілкування з чудовими людьми. Кожен член мовного клубу сам по собі неординарна особистість. Окрім того, це ще й психологічне розвантаження.
Дівочий клуб «Камея» відновив свою роботу в дві тисячі двадцять третьому році. Його аудиторією стали переважно дівчатка із сімей В П О та багатодітних родин, якими опікується Корабельна районна організація Товариства Червоного Хреста України. Найбільше уваги в реаліях життя прифронтового міста потребують юні херсонці, яких війна позбавила нормального дитинства. Тож саме для них бібліотека організувала заняття в студії пісочної анімації, які слугували не тільки розвагою, а й сеансами арт-терапії. Майстер-класи з різноманітних технік рукоділля пропонували впродовж дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років клуб «Фантазери» та майстерня творчі в книгозбірні, в укритті чи в приміщенні Корабельної районної організації Товариства Червоного Хреста України.
Сьогодні у нас проходить майстер-клас «Будинок привід» до свята Хеллоуін. Діти будуть робити три де листівку. Взагалі в бібліотеці проходить багато майстер-класів різних. Це і валяння, це і паперопластика, і термомозаїка. Проходять патріотичні майстер-класи. Ми розписували гільзи, ми робили різноманітні прикраси, прикраси в жовто-блакитних кольорах. Також плідно працюємо з Товариством Червоного Хреста, проводимо майстер-класи для волонтерів та людей похилого віку.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року в бібліотеці почала працювати художня студія Art Kids, де під керівництвом молодої херсонської художниці Оксани Ліпей діти навчаються малюнку та живопису. На полиці у бібліотеці з'явилася нова книга «Around the War on twenty Stories» – «Навколо війни через двадцять історій» британсько-української письменниці Анни Шевченко. У книзі зібрано двадцять історій, одна з яких розповідь «The Book» – книга, присвячена Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Низький уклін авторці неймовірної книги «Сильні та славні українці» Анні Шевченко, завдяки якій про незламний Херсон та нашу бібліотеку знає світ. За кошти, зібрані від продажу книги під час презентації в Кембриджі, була закуплена та доставлена в Херсон інтерактивна дошка. Завдяки фінансовій та логістичній допомозі благодійного фонду Ukraine Charity в Лондоні та благодійної організації Благодійний фонд «Козак Мамай» в Запоріжжі, бібліотеці вдалося отримати медіапроєктор, ноутбук і кронштейн.